Рухаємось по горі, в лісі. Кажуть, що це ще добре, що тут є дорога, але я так розумію, що вона вже закінчується. Тому це було тільки нормальне місце. Далі буде ще жорстче. Потрібно бути готовим до всього. Не знаю, чи ще щось буду знімати. Просто запарився цей телефон. Покажу одну штучку зараз вам. Яку жалію, що взяв. Оця штучка. Отакий шарик. Такий шарик навіть він заважає йти, тому що додає лишніх, лишньої ваги. І ти думаєш, на, на яку біду ти його взяв. Тому, йдучи в гори, ви йдете не, не на вечірку, лишнього не беріть і, можливо, ви дійдете до кінця. Дякую, до зустрічі.